Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Останні новини. Буквально вчора, 18 червня 2024 року, у вівторок був прийнятий законопроект під номером 9559-д, який дозволяє місцевим радам фінансувати сили оборони. Даний законопроект підтримало 303 народних депутати. Проєкт закону вносить зміни до Закону України про місцеве самоврядування в Україні для розширення, увага, їхніх повноважень органів місцевого самоврядування щодо надання фінансової та матеріальної підтримки сектору безпеки і оборони. Проєкт закону передбачає надання повноважень виконавчим органам, сільським, селищним, міським радам щодо будівництва, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. Законопроект також передбачає можливість призначити сільського, селищного, міського голову на посаду начальника відповідної військової адміністрації населеного пункту, населених пунктів, без звільнення із займаної посади. Тобто законопроект прийнятий. Він каже про те, що повноваження розширились для органів місцевого самоврядування в питанні оборони і безпеки. Окрім цього, існують повноваження на місцевому рівні, які мають виконуватися кожного разу. І в першу чергу це має розуміти сільський, селищний, міський голова. Бо його обрали для єдиної мети, щоб він опікувався всіми питаннями на території, в тому числі і питаннями безпеки і оборони. І саме в даному законі, Закон України про місцеве самоврядування, про який ми кажемо, зазначено в 36 статті повноваження в галузі оборонної роботи, яка складається з 9 пунктів. Це незвична стаття, бо ця стаття має відношення до уряду України, бо це делеговані повноваження, урядові. А представник від уряду на території є сільський, селищний, міський голова, якому вказано, щоб він займався питаннями безпеки, оборонною роботою. Йому треба виконувати дані повноваження. Ці повноваження зараз представлені у вигляді 9 пунктів, стаття 36. Нещодавно, а це в 2022 році, з'явився 9 пункт.
який наголошує про важливість питання оборони. І коли приймаються кожного року бюджети місцеві, а саме там є програма соціально-економічного та культурного розвитку, то саме в цій програмі мають бути кошти на оборонну роботу. На оборонну роботу. Я не можу стверджувати, чи були ці кошти надані, затверджені на питання оборони та безпеки відповідної громади. Хто про це розповідав, хто про це наголошував, чи були ці питання на сесіях сільських, селищних, міських рад підняті, обговорені, чи була дискусія, скільки саме потрібно коштів на галузь безпеки, чи є взагалі в програмах, в цільових, оцей пункт «Безпека та оборона». Як ці пункти статті 36 були виконані? Скільки коштів було виділено для того, щоб дана стаття була виконана в повному обсязі? Ось в чому питання. А зараз держава ще розширює повноваження органів місцевого самоврядування і каже їм: робіть, виконуйте. Бо саме кошти є, мають бути дії. І ці дії мали бути ще раніше, з 97-го року, коли вступив в дію закон України про місцеве самоврядування. Сільські, селищні, міські голови мали це питання мати на увазі під питанням номер один, бо це безпека. Окремо в Конституції України наголошено такий момент, він дуже важливий. Органам місцевого самоврядування можуть надаватися законом окремі повноваження органів виконавчої влади. Держава фінансує здійснення цих повноважень в повному обсязі. Увага, в повному обсязі. І ось, як коли ми кажемо про статтю 36, стаття 36 була профінансована в повному обсязі, які дії були від сільських, селищних, міських голів. В цьому питанні, в питанні оборонної роботи. Окрім цього, якщо ми скажемо про матеріальну і фінансову основу місцевого самоврядування, то це є рухоме та нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у комунальній власності територіальних громад, А також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних обласних рад. Чи задавались сільські, селищні, міські голови, що з власністю і, відповідно, які кошти мають бути направлені до місцевих бюджетів, і як ці кошти використовувались в питанні оборонної роботи. Ось над такими питаннями треба задаватись було ще тоді сільським, селищним, міським головам і розуміти і звітувати за виконання статті 36 Закону України про місцеве самоврядування. А це повноваження в галузі оборонної роботи. Все для цього є. А зараз ще повноваження розширились. Ось в чому питання, шановні глядачі. Треба виконувати все, що наголошено в законодавстві. Тому ми з вами обговорили цей важливий момент, сказали, що відбулося прийняття нового законопроекту під номером 9559-д. Тому прошу вас поширити це відео, щоб це відео дійшло до багатьох людей, щоб вони це побачили, почули і цю інформацію вони знали. Я всім дякую за перегляд цього відео. Прошу вас, поставте вподобайки, якщо відео сподобалось, залиште свої коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми далі працюємо для вас на цьому каналі, висвітлюючи важливу інформацію. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.